Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо. Вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народилося дві дівчинки, один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я їм, нам всім мирного неба над головою. З початку воєнного стану в нашому місті народилося в нашій лікарні 251 дитина. З них хлопчиків 130, дівчат 121 дівчинка. Так що десь виходимо на такий рівень одинаковий. Також хотів би сказати, що КП УЖКХ робить і готує дома до зими, до опалювального сезону, 191 будинок. Всі системи вже зробили в домах, системи вже налагоджені, так що робимо внутрішні сіті, наружні сіті і готуємося до зими. Так що я кажу, що я буду так частково доповідати. Працюємо, 191 будинок вже готовий до опалювального сезону. Ще є час, так що працюємо. Також я хотів би сказати і чи запитати мешканців міста, батьків, учителів. У нас сьогодні, на сьогоднішній рік, з 1 вересня, ввели електронний документооборот, такі як електронні журнали і щоденники. І хотів би узнати думку, ще раз повторююся, батьків, вчителів, може і дітей. І я проведу сьогодні на telegram-каналі після мого виступу, там через півгодини, хочу скинути такий опросник і знати вашу думку. Казати можна разне, а хотів би, щоб ви підтвердили, підходить такий документооборот і як це людям нравиться чи не нравиться. Так що, будь ласка, хто захоче, прийміть участь, і мені як меру це дуже цікаво. Я хотів би знати, нравиться чи не нравиться. А також всім би хотів би побажати тихої, спокійної ночі. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.